Всім привіт, з вами я, Артем Підгорний, радий бачити вас на своєму каналі. У цьому відео ми поспілкуємось на тему того, як просунутись по кар'єрній драбині і чи це можливо, якщо ви працюєте в наймі. Здебільшого великою помилкою багатьох власників компаній є те, що вони не вирощують зі своїх спеціалістів менеджерів, які би змогли справитись з тією чи іншою ситуацією і керувати певними підрозділами. Це одна з проблем. Друга проблема – це те, що за період співпраці з співробітником власники або директори компанії, вони бачать її погані риси, і таким чином вони намагаються вберегти свій бізнес від тих поганих рис, які є, яким здається, у їхнього співробітника. Але вони забувають про одну велику проблему, про ту проблему, що коли ви берете співробітника на керівну посаду з вулиці, то ніхто вам не гарантує, що таких самих проблем у цього співробітника нема нового. Але ви про них ще не знаєте, і, можливо, там ще більше таргани. Це друга ситуація. Третя ситуація. Так, ми можемо скільки завгодно звинувачувати власників, але що ми зробили для того, щоб власники прийняли рішення підвищити нас на посаді? При тому, що здебільшого підвищення нас на посаді пов'язане з збільшенням заробітної плати. А якщо перевести зрозумілою мовою, то це збільшення витрат. Збільшення витрат, звичайно ж, мало кого цікавить з власників бізнесу. Ось, і нарікання з боку співробітників про те, що я ж гарно виконую свою роботу, насправді виглядають смішно, особливо з роками, коли я багато попрацював у цьому напрямку, я розумію, що ну, виконуйте гарно свою роботу, ви молодці, але за те, що ви гарно виконуєте свою роботу, насправді вам платять заробітну плату. Ну, тобто, виконувати роботу так-сяк або погано, це не дорівнює виконувати роботу гарно. Так, якщо співробітник виконує роботу погано, або так-сяк, або середненько, або ще щось, його також шукають йому постійно заміну. Якщо знайдуть щось більш підходяще для компанії, то, звичайно, його однозначно замінять і все. Ось. А для того, щоб був незамінний, для того, щоб тобою були довольні, то ти повинен якісно виконувати свою роботу. І це не є підставою для підвищення. Підставою для підвищення є розвиток. Тобто, коли співробітник переростає ту посаду, яку він займає. Це може відбутись через кілька факторів. Фактор перший. Людина, працюючи в компанії, робить якісь інші дії, які допомагають налагодити інші бізнес-процеси. Наприклад, там стажирує людей, які приходять до нього в підрозділ. Ось, або там розробляє якісь інструкції, пропонує їх вести, або шукає якісь більш ефективні бізнес-процеси, які вони зараз виконують, але щоб їх зробити таким чином, щоб вони були більш вигідні, або менш часу витрачали людей, або менш затрат витрачали. Ну, тобто дії, пов'язані з покращенням тих процесів, які зараз у нього відбуваються. Це один фактор розвитку. Інший фактор розвитку – це отримання нових знань, тобто це навчання на курсах підвищення кваліфікації або стажування в інших підрозділах. Зверніть увагу, безоплачуване, по ініціативі співробітника. Це важливо. Чомусь, коли ми влаштовуємось на роботу, то ми чекаємо на те, що хтось буде нас з вами тягти, там, щось підказувати, сам знаходить, куди нас застосувати, або ще щось таке. Ні, такого не буде. Якщо ми хочемо, щоб наша доля була краще, якщо ми хочемо, щоб ми коштували дорожче, якщо ми хочемо, щоб у нас було менш проблем з пошуком роботи, ми були більш востребованіші, ніж зараз, то, звичайно, нам потрібно в першу чергу працювати над собою, тобто отримувати додаткові знання або навички. Звичайно, найпростіше це піти та навчитися десь за гроші. І це, в принципі, ну, також нормально. Але якщо ви хочете розвиватись конкретно в цій компанії і хочете, щоб це побачили, то вам простіше безкоштовно стажуватись в якихось інших підрозділах у позаробочий час або тоді, коли навантаження по основним функціям у вас менше. Ось. Таким чином, ви не просто отримаєте знання, а ви отримаєте знання, які вже прилаштовані під діяльність існуючої компанії, в якій ви працюєте. І тоді ви вже будете не просто розбиратися у тій чи іншій новій професії або новому функціоналі, а ви ще будете і спеціалістом щодо застосування цих процесів у конкретному бізнесі. Тобто вас при прийомі на роботу у цю ж компанію вже не потрібно буде стажувати, ось, Додатково якось підлаштовувати, ознайомлювати з новими бізнес-процесами, а вони завжди в кожній компанії різні. Ось. Тобто, ви вже будете ну, конкурувати з можливими претендентами на заняття посади у цю компанію. І після того, як ця посада з'явиться, або якщо ви побачите, що ви вже корисні та можете приносити кошти, йдіть на перемовини з власником бізнесу та домовляйтесь. Домовляйтесь про те, що ви будете виконувати ще додаткову роботу, аргументуйте, яку користь це принесе компанії, і тоді тільки торгуйте за певні кошти, які вам потрібно, на вашу думку, доплачувати до ну, вашого основного доходу. Ось те, що хотів сказати. Всім бажаю гарного дня та гарного настрою. До зустрічі у наступних відео.